двадцятий рік, двадцять третій. Покажемо різницю. Дорестовий бампер і туманка. Рестайловий бампер і туманка вже як в трійках і в лайк. Горизонтальний екран, вертикальний екран і звичайне кермо. До цього ми звикли, ми вже бачили. Горизонтальний екран, горизонтальний екран і кермо штурвал. Екран, який повертається, дві безпровідні зарядки і нова центральна консоль, повністю перероблена. Задній ряд, доступно два ю ес бі і підстаканники. Перфорація всіх сидінь, підігрів всіх сидінь і обдув передніх. Центральний екран, в якому доступні Netflix, Disney, Twitch, YouTube, Hulu, щоб це би не значило. Два Type-C, які можна підключити джойстики і грати тут ігри. Два підстаканники, і тут же ж керується клімат для задніх пасажирів. І лючок тепер, в якого два електроприводи, тепер його ремонтувати в два рази дорожче. Тут все по-старому, бюджетно і доступно. І зауважте, тут дві педалі. І ви не повірите, тут теж дві педалі. Сенсорні клавіші на кермі, тепер бібікати на козла стало складніше. В загальному ця машина стала набагато комфортніша, менше шуму. Все те, що ви просили від Тесли, вона для вас зробила. Тому підпишіться на нас, тут ми розказуємо про Теслу.